Якщо ти цього року не дорахувався половини врожаю соняшника через посуху, то це відео саме для тебе. Бо ми зібрали все, що може дати шанс вистояти навіть в таких умовах. Це не чарівні пігулки, а науково доведені інструменти, які реально працюють. Тож тримай свій телефон міцніше і поїхали. Маркетинг – це двигун прогресу, так само як і лінь – двигун прогресу. А саме тому фермерів дуже часто тригерить, і фермери дуже часто погоджуються купувати чарівні пігулки. І ось цього року за останні там 3-4 місяці до мене прилітало кілька разів, ну, від фермерів, да, типу, а подивись, а що це таке? Таких дуже типу крутих препаратів, які прям написано: вберігає від посухи, зберігає врожай, там, збільшує продуктивність соняшника в посуху. І я такий дивлюсь, ого, оце типа лінь плюс маркетинг, і фермери готові за це віддавати свої гроші. За чарівний препарат, чарівну пігулку, яку ти один раз вніс у конкретну фазу, типу науково обґрунтовану, і все. І буде в тебе щастя, і твій соняшник не засохне, і дасть тобі 100-500 тонн врожаю з одного гектара, навіть якщо не впав за вегетацію ні один дощ. Звучить гарно, чи не так? Але більш за все це похоже на якесь мракобесіє. Да? Тому присилайте мені в інстаграмчик ваші варіанти, що вам в цьому році пропонували, а я зберу із них підбірку, да, і проговорю, а що дійсно працює, а що так само, як там гумати або внесення вихлопних газів в ґрунт, це просто нагибалово для фермерів, яке грає на ваших емоціях, на ваших гаманцях і на вашому бажанні заробити, на вашій лінії, і це все отак притрушено зверху маркетингом, і ви несете гроші. Ну, або хтось із менеджерів хотів вам це продати, щоб ви занесли свої гроші. Тож зараз я проговорю науково обґрунтовані інструменти, які дійсно працюють. І я їх вам дам 20. 20 інструментів, щоб захистити ваш соняшник від посухи вже в сезоні 26-го року, бо все засохло. Поїхали.